Обіцяв вам зняти різницю на шабер-кільцях та зачистки кишені в манікюрі та педикюрі. Впевнений, що це відео допоможе вам знайти проблему, чому у вас не виходило працювати цим інструментом. Тому вподобайка, підписка та поїхали. Товщина цього шабер-кільця середня, маємо з іншого боку пушер скошений для відкриття кишені. Це дуже зручно і пришвидшує роботу. В шабер-кільцях головне це знайти правильний наклон. Або він верхній, або нижній. Я знайшов правильний наклон і починаю чистити. Але ну дуже туго йде, тому що ріжуча частина нестабільна і тому навіть шкрябає трошки ніготь, чого не повинно бути. Тому так я і не дочистив, на жаль, карман. Далі у нас ділдо серед кілець. Я не розумію, навіщо було робити настільки товсте кільце, але що маємо, то маємо. Я намагався хоч щось зробити цим кільцем, але це було гвалтування моєї проксимальної складки, це навіть було трошки боляче. Тому яка річ може йти про чисту кишеню. І зараз я вам покажу свого фаворита, яким я користуюсь вже більше 2 років, та всі мої майстри і студенти. Це шабер кільце від Staleks. Кільце тонке, яке дуже легко заходить в кишеню. Тут також є пушер скошений для швидкого та безпечного відкриття кишені. Положення для срізу кільцем нижнє, іде дуже легко, ніготь вона не знімає, тому що має правильне положення леза. І нарешті я отримую чисту кишеню, як вона має бути. Якщо було корисно, підписуйтесь та отримуйте корисну інформацію від мене постійно.